Біблія, хто дивиться на екран. Знаєте, я сьогодні прийшов, молився, постився, щоб отримати слово від Бога і донести вам. Це є труд, праця кожного пастиря. Получити слово від Бога, потім його передати людям. І знаєте, я прийшов, щоб втішати вас, підтримувати в цей нелегкий час, підбадьорити, підбадьорити, надихати на гарне, щасливе життя. Але, друзі, ви маєте право знати правду. І правда в тому, що попереду на нас чекають тяжкі часи випробовування нашої віри. Послухайте, з кожним, з кожними виборами нового президента буде людям все тяжче і тяжче жити на землі. Не тільки в Україні, по всій землі. І не тому, що президенти будуть гірші за попередніх, а тому, що ми з вами живемо в такий час. Це час останній перед другим приходом Ісуса Христа. І людям буде з кожним роком жити тяжче, тяжче і тяжче. І це буде аж до приходу Ісуса Христа на цю землю. І Він положить цьому беззаконню кінець. Але поки Ісус Христос не прийде на землю, людям з роками буде жити все важче і важче. Це правда. Може, вона нам не подобається, ми не хочемо цього, але так буде. Але є і гарна новина, друзі, і це записано в Слові Божому. В Слові Божому це мене надихає, це дає мені сили і сміливість. Послання до Римлян, десятий розділ, і ми читаємо одинадцятий вірш. Бо Писання, тобто Слово Боже, говорить: усякий, хто вірує в нього, не осоромиться, не буде посоромлений всякий. І нема значення, молодий, дорослий, в похилих роках, красивий, некрасивий, хто б ти не був, де б ти не жив, всяка людина, яка вірить і надіється на Бога, вона не буде посоромлена. Читаємо далі. Тут нема різниці між юдеєм та єлином, бо один Господь усіх, багатий для всіх. Хто прикликає його? Який наш Господь? Багатий. Для кого? Для всіх, хто, хто кличе до нього, друзі, хто прикликає його в своє життя. Бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Амінь.
Амінь.
Хоча ми живемо в останній час, але у нас є надія, у нас є джерело сили і втіхи, і допомоги. Це наш Господь Ісус Христос, який сказав, що всяка людина, яка вірить у Бога і надіється на Бога, вона не буде посоромлена ніколи. І кожний, хто кличе до Бога, хто призиває ім'я Господнє, та людина буде спасена. спасена. Бо Бог Він наш багатий милістю до кожного, хто кличе до Нього. Амінь.
Амінь.
А ми з вами віруючі люди. Ми ті, хто надіємось на Бога. Тому ми можемо сказати, я вірю в Господа, я кличу до Нього. Я ніколи не буду посоромлений, тому що Бог, Він є багатий до мене, багатий милістю. Амінь. Дорогі друже, незважаючи на часи, які ми будемо жити і проходити, а це будуть нелегкі часи, Бог поможе нам. Святий апостол Павло в посланні до римлян, десятий розділ, давайте відкриємо. Послання до римлян, послання до Филипян. Послання до Филипян. Четвертий розділ з тринадцятого вірша. Святий апостол Павло говорить такі слова. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Алілуя.
Слава.
Апостол Павло каже, усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює.
Їм. Зміцнює.
Все можу. Що ж він може? Давайте прочитаємо з десятого вірша. Що ж він може? Він каже, я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали турбуватися про мене. Ви і раніше турбувались, але вам не сприяли обставини. Він пише віруючим людям, що вони турбуються про нього, допомагають йому в служінні. І далі він говорить, говорю не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що в мене є.
Угу. Що має?
І далі він говорить, умію жити і в злиднях, Вмію жити і в достатку. Вчився всього і в усьому насичуватись і терпіти голод. Бути і в достатку, і в недостатках. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Що робить Господь? Зміцнює. Він дає силу. І апостол Павло каже, дуже добре, що ви піклуєтесь, молитесь, допомагаєте мені, жертвуєте фінанси, посилаєте мені на, на служіння моє. І я пишу не тому, що я маю в цьому потребу. Сьогодні в мене все гарно, добрі справи йдуть. І я, каже, навчився, і я вмію жити. Друзі, нам треба вчитися і вміти. Дві речі нам треба робити протягом життя. Вчитися і вміти жити в будь-яких обставинах життя. І вони завтра не будуть такими, якими вони є сьогодні. І Біблія говорить, і це є правда, що обставини стануть гіршими. Людям стане жити важче, але ти сьогодні можеш навчитися жити і бути довольним тим, що є сьогодні. І він говорить, я навчився і я вмію. А я хочу попитати тебе, чи ти вмієш? Добре, коли сьогодні віруючих, знаєте, так гарно відносяться до віруючих. Коли пастора дякують, дякують віруючих, але не завжди будуть дякувати, не завжди будуть піднімати. Прийде час, опустять, будуть обливати брудом, будуть поносити, гнати, переслідувати. Різні часи можуть прийти в наше життя. Що тоді скажеш ти? Як ти віднесешся до Бога, до свого служіння? Апостол Павло каже, я вмію, бо я навчився. Я можу жити, коли в мене все нормально з фінансами, але я можу і голодувати. І в злиднях жити можу, і в недостатку можу, але я остаюсь вірним Богу у всі часи, у всіх обставинах життя. Коли мене дякують і коли мене поносять і обливають брудом. Я навчився і я можу все в Ісусі Христі. Амінь. Амінь. Дорогі друзі, тому і нам з вами треба вчитися жити в любих обставинах життя. Сьогодні багато церков і віруючих моляться, Боже, зміни. Змінюватися треба нам. Ми не поміняємо цей світ. Він іде до свого кінця. Іде комп'ютеризація, Чіпізація, вивод наліч, налічки, кеш. І це йде. І ми своїми молитвами нічого не поміняємо. Але ми можемо поміняти себе. Ми можемо навчитися жити в будь-яких обставинах. Друзі, і цьому треба робити, і це треба робити сьогодні. Апостол Павло каже, я все можу в Ісусі Христі, який укріпляє, зміцнює мене, дає мені мудрість бути довольним те, що я маю сьогодні, і будь довольний той час, в яких я живу обставинах. Чи мене сьогодні дякують, чи мене сьогодні поносять. Я дякую Бога, і я довольний тим, що маю сьогодні. Друзі, тому я звертаюсь до вас і хотів би, щоб кожен з вас також міг приєднатися до слів апостола Павла і сказати: я все можу. В Ісусі Христі я все пройду, все здолаю, бо Господь, Він дає мені силу. І Господь дає мені мудрість. І нема значення, що там дьявол задумав, які обставини прийдуть в моє життя, в життя України і всього світу. Я буду довольним, щасливим і вдячним Богу. І я буду оставатися вірним Богу. Чи я буду жити в достатку, чи я буду в злиднях. Я учусь бути довольними тим, що в мене є. Амінь. Так апостол Павло говорив, вчив. І сьогодні ми з вами стоїмо теж на порозі е, великих перемін, всесвітніх перемін. Я хотів би, друзі, що сьогодні треба робити? Як зустріти ці переміни, які приносять труднощі живущим на планеті Земля? Що треба робити? Ви знаєте, коли я дитиною ходив в школу, у нас була така смішна історія, ми розказували в класі. Е, в лісі йде дощ, і звірі, е, е, і заєць йде по лісу, великий дощ, і він побачив пещеру. Думає, заховаюсь від дощу. Забіг туди і кричить, я всіх порішаю, значить, я тут порядок наведу. А знаєте, світло, забіг в темряву, нічого не видко. Трошки постояв, просвітліло, дивиться, а тут багато звірів лісу зібралось, також від дощу заховалось. Лисиця, вовк, ведмідь. І знаєте, заєць підбігає до ведмідя, обнімає його і каже, хто проти мене з мишкою?
Ця історія говорить, що треба дружити з самими сильними. І нема значення, скільки в тебе сили. Важливо, з ким сьогодні ти дружиш, у кого ти, в тебе є близькі відношення. І сьогодні ми живемо в той час, коли треба тулитися до Бога Всемогутнього. Треба мати дуже близькі відношення з Богом. Тоді тобі не будуть страшні часи, які наближаються і приходять для всіх людей по всьому обличчю землі. Якщо ти будеш мати близькі відношення з Богом, ти будеш сміливо дивитись завтра, і Господь дасть тобі сили, мудрість і підтримає тебе в тяжку хвилину. Так що ти сміло скажеш: Господь мені помощник, Господь мій помічник, і не буду боятися зла, якого зроблять мені люди. Амінь. Тому, друзі, читайте Біблію, туліться до Бога, шукайте Бога в ранкових молитвах, вночі і вдень. Шукайте Бога, бо приходить час, коли вам ніхто не поможе. Не пастир, не священник, не президент, ніхто, крім єдиного всемогутнього Бога.
Амінь.
Він покаже всім людям, що Він Господь, і в нього лише спасіння. І нема нікого, хто спасе вас, крім нього. Цей час близький. Тому сьогодні Бог говорить до твого серця. Шукай мене, поки є час. Учись у Господа жити і оставатися вірним Богу. В слідуючому місці я хочу показати, як жив святий апостол Павло. Може, ви сьогодні говорите, мені так важко, все, більше не можу. Подивись на життя святого апостола Павла. Про це написано друге Коринфянам, друге Коринфянам, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Апостол Павло говорить так. Вони Христові служителі. У нерозумі говорю, я більше. Я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше в в'язницях і багаторазово при смерті. Від юдеїв п'ять разів дано було мені по сорок ударів без одного. Тобто тридцять дев'ять разів били людину. А знаєте, чому тридцять дев'ять разів, а не більше? Тому що вважалося, якщо людину будуть бити більше, вона помре. Вона була при смерті після тридцяти дев'яти ударів. Це так били Ісуса Христа перед тим, як розіп'яти. тридцять дев'ять жахливих ударів.
І він вже був не похожий на людину. Так що Пілат вивів, показав юдеям і думав, що вони, побачивши це страшне видовище, вони схаменуться і скажуть достатньо, але вони кричали розіпни. А апостола Павла били п'ять разів. Такі процедури він приймав. П'ять разів. Від кого? Від своїх братів, від свого народу, від юдеїв. І він каже, все я можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. І я довольний тим, що маю. Друзі, чуєте? Він каже, я навчився, вмію жити. Вмію жити, коли мене слухають в синагогах. І коли звеличують, кажуть, боги прийшли на землю, бо прийшло зцілення по молитві апостола Павла. І були часи, коли його били до смерті п'ять разів. Три рази мене били палицями. Один раз побивали камінням. Три рази роз... розбивався зі мною корабель. Ніч і день пробував я у безодній морській. Багато разів був я у подорожах, у небезпеках, на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від єдиноплеменників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках в пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках між лжебратами. В труді й у виснаженні, часто без сну, в голоді і спразі, часто в постах, на холоді і в наготі. Амінь. Оце було життя святого апостола Павла, якщо ви не знали. Він служитель. Знаєте, слава Богу за служителів, які сьогодні служать нас в церкві. Але доля служителя не завжди буває легкою. І ми не знаємо, що чекає нас попереду. Але апостол Павло каже, кожна людина, яка надію покладає на Бога, вона ніколи не буде посоромлена. Як би Павла не били, Бог завжди давав йому силу, воскрешав його, давав йому сили, натхнення, і він йшов далі і проповідував Євангеліє. Сатана задумував багато козній, пасток, розбивались кораблі, де плив апостол Павло. Але Бог чудним образом спасав його, захищав і допомагав. І він каже, я все можу, друзі. Я все можу і я все зможу. Тому що Господь зі мною. І я навчився, і я вмію жити, і бути задоволеним, і остаюсь вірним Богу в любих обставинах життя. Амінь.
І ще одне місце, яке мене дуже вражає, святий апостол Павло говорить до римлян, восьмий розділ. Послання до римлян, восьмий розділ, восьмий розділ, з тридцять четвертого вірша, давайте прочитаємо. Восьмий розділ з тридцять четвертого вірша. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але й воскрес. Ви це вже знаєте, да? Він і праворуч Бога, Він і піклується за нас.
За нас.
Друзі, які б часи не прийшли, які б обставини, який б президент не був при владі, є Господь, який живий, який умер за наші гріхи, який воскрес, який вознісся на небеса, прийняв всю владу на небі і на землі, і Він піклується про нас, Він думає про нас, і Він знає нас кожного по імені. І апостол Павло говорить далі: хто відлучить нас від любові Божої? Скорбота? Чи утиски? Чи гоніння? Чи голод? Чи нагота? Або небезпека, чи меч, як написано? За тебе умертвляють нас кожен день, вважають нас за овець, приречених на заколення. Але все це переборюємо силою того, хто полюбив нас. Що ми робимо? Ми все здолаємо, ми переборюємо силою не своєю, а силою Божою, яку Господь нам дає.
Переборюємо.
Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, що в Христі Ісусі Господі нашому.
Від наші.
Амінь.
Амінь.
Святий апостол Павло говорить, що є ворог людських душ. Він хоче відокремити, відділити, щоб людина оставила і відійшла від Бога. І він робить це через різні скорботи, труднощі, гоніння, переслідування, голод. Але апостол Павло говорить, ніхто і ніщо нас ніколи не відокремить від любові Божої. Святий апостол Павло пізнав Божу любов, пізнав, наскільки Бог його любить і що Бог приготовив йому на небеса. Він пізнав це. І йому було легко страдати за Ісуса Христа, тому що він знав, що чекає людей попереду.
Бог дав йому откровення, об'явлення. Я хотів би, щоб це ви зрозуміли, що найдорожче, що має людина, це спасіння своєї душі. Д'явол, він хоче, щоб ми забули, відійшли, обіжались на Бога. Але святий апостол Павло, він говорить, що я всі ці труднощі я долаю силою Господа, який мене сильно полюбив. Амінь. Я хочу, щоб ви також знали. Нема значення, що ви думаєте про себе. Можливо, ви ще не пізнали любов Божу, але знайте, Бог сильно вас любить. І коли приходять тяжкі часи, це не значить, що Бог вас оставив. Це випробовується ваша віра. Наскільки ви довіряєте Богу. Бог сильний спасти тебе з любих обставин життя. Там, де люди в відчаї і не знають, що робити, Бог спасає і визволяє. Якщо всі двері закриті для тебе, Бог своєю сильною рукою відкриє двері і виведе тебе з тісних обставин на широке місце і дасть простір твоїй душі. Амінь. Амінь. І якщо ви сьогодні людина віруюча, ви можете в своїй молитві, ранком проснувшись, не дивлячись, що там пише Фейсбук, не дивлячись, що говорять новини, ви встали ранком і говорите: я чоловік Божий, я надію свою покладаю на Бога, і мене не цікавлять новини і обставини, які наближаються. Я знаю, що той, хто надіється на Бога, ніколи не буде посоромлений. Ой, Ваня, ой, Олег, та таке буде. А я все можу. Скажи, я все можу. Я все можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене, який дає мені силу, і я всі здолаю перешкоди, труднощі. Бог робить нас непереможними в Ісусі Христі. Друзі, Він всемогутній Бог. Ми подружилися з всемогутнім Богом, який володіє всім всесвітом, і перед Його іменем схилиться кожне коліно, кожний президент. Всі, хто на небі і на землі, всі схиляться перед нашим всемогутнім Богом і віддадуть Йому єдиному славу. Амінь. А ми сьогодні молимось до такого Бога. Ми прийняли Сина Його як свого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому ми сміливо дивимося завтрашній день і говоримо: ніхто і ніщо і ніколи не відокремить нас від любові Божої. Ніхто,
Ніхто,
Ніщо і ніколи.
І ніколи.
Ніхто і ніщо і ніколи не відокремить нас від любові Божої. Амінь. Амінь. Благослови вас Бог. Тому, друзі, я хотів би, щоб ви знали правду, і в той же час, щоб ви не падали в відчай, щоб ви, щоб ви знали, що є всемогутній Бог, який сильно вас любить і який поможе вам, і не оставить, і в день голоду прокормить, і під час війни спасе. Він обіцяв. Він є вірний Бог, благослови вас Бог. Моліться, читайте Слово і надію покладайте на нього. І ви ніколи не будете посоромлені. Посоромляться ті, які надіються на себе. Ті, які надіються на коней своїх, ще на щось надіються, на, на свої фінанси, збагачення, оті будуть посоромлені. А людина, яка надіється на Бога, вона ніколи не буде посоромлена. Амінь. Скажіть амінь.
Амінь.
Це правда, друзі, це правда. Хай Бог благословить вас.